Привіт, дорогі друзі! З вами щоденні новини Daily Urban від каналу Chaplinsky VLOG. Ми тут говоримо про архітектуру, урбаністику і сталий міський розвиток, про місцеву політику. Тому поїхали, залишайтеся з нами. Якщо ви ще не підписані на канал, то підпишіться. Відписатися завжди у вас буде можливість, хоч і не варто. Поїхали. У Львові черговий будівельний скандал, та зрештою не тільки в Львові, ми знаємо, що будівельних скандалів у нас вистачає в країні. Містобудування. Новини Львівської громади, Львів містобудування. Отак називається сторінка. Вона, я так розумію, сторінка заступника міського голови з питань містобудування міста Львова Любомира Зубача. Кажуть, знести не можна залишити. Таке рішення ухвалив Львівський суд щодо будівництва на вулиці Промисловій, 60, де замість двох поверхів, як було за документом, виросло цілих три. Тепер цей зайвий поверх власник має демонтувати. Я не знаю, ви бачите три поверхи, я насправді бачу чотири поверхи. Може, я не вмію рахувати, ну порахуйте самі. Раз, два, три, чотири. От, <laughs> якось неув'язочка якась. Так, таке рішення, значить, ухвалив суд. Деталями справи на своїй сторінці Facebook поділився заступник міського голови Любомир Зубач. Події навколо цього об'єкта почали розгортатися ще 6 років тому. Спочатку все було в межах закону, на орендованій в місті та землі. Один пан вирішив збудувати торгово-офісний центр на два поверхи. На це отримав містобудівні умови та обмеження, взяв собі генпідрядника і почав будувати. А далі вже звично щось пішло не так. На Промисловій 60 так захопилися будівництвом, що виріс зайвий поверх, ну, походу два. Це зафіксували під час перевірки Львівська міська інспекція ДБК. Ну, ДБК не вміє рахувати, виявляється. Вперше це сталося в травні 2017 року. Далі були штрафи для замовника і генпідрядника. Відтак знову перевірки і фіксація порушень. Незаконний третій поверх так і не знесли, будову до законного стану не привели. Врешті все це діло закінчилося у суді. 21-го року позов подала Галицька окружна прокуратура Львова в інтересах держави в особі інспекції ДАБІ та ЛМР. І от 25 липня Львівський окружний адміністративний суд ухвалив рішення позов задовольнити повністю. Ура, товариші, значить, буде ще одне знесення в цій країні, і щось нарешті зрушиться. Але зверніть увагу, що почали в 17-му році. В 17-му році, друзі мої, звернули на це увагу на порушення. Тільки в 21-му році суд виносить вирок. Тобто ви собі уявляєте, 4 роки, так я вже не раз в своїх блогах говорив, потрібно для того, щоб зупинити будівельне свавілля. Як з такими термінами можна щось робити, якщо таких от прибудов, надбудов і так далі є тисячі, просто, якщо не десятки тисяч по всій країні. Скільки треба мати судів, скільки судових приставів, скільки, як має виглядати ця будівельна поліція, якої нема. Так? Тобто зараз, тепер після цього рішення, що має бути?
Мав би бути проведений тендер ДБК серед будівельників, які візьмуться це демонтовувати. Який будівельник захоче сваритися з іншим будівельником? Подумайте самі. От, про це, що ви подумали, напишіть, будь ласка, в коментарі нижче. Буду дуже вдячний. В Київській області непридатними для проживання визнали понад 5 тисяч будинків і їх знесуть. 5400 навіть будинків, пошкоджених через бойові дії, їх мають демонтувати, повідомив голова обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Загалом у регіоні, за його словами, постраждали понад 1000 багатоповерхових і 17 тисяч приватних будівель. Експертні комісії продовжують обстежувати їхній стан і вирішувати, чи споруди підлягають демонтажу або можуть бути відновлені. Із перших днів деокупації області до цього моменту триває розбір завалів і вивіз будівельного сміття, додав керівник області. До цього процесу залучили працівників ДСНС і волонтерів. Роботи дуже багато, це очевидно, сказав Кулеба і закликав всіх охочих, хто має сили і можливості долучитися до відновлення області. Ну, що сказати, так, останній абзац, дуже важливо. Київська обласна рада затвердила дві програми щодо забезпечення житлом людей, які втратили свої домівки через бойові дії. За програмою відновлення приватних будинків планують звести 560 нових будинків. За програмою «Нова оселя» забудовники планують викупити 2000 готових квартир за рекомендованою ціною. Хто знає щось конкретніше про ці програми, будь ласка, киньте лінки в телеграм-чат новини для Daily Urban. І принагідно завжди дякую всім, хто приєднався і щось мені присилає. Насправді, як на мене, це добра думка викупити існуючий фонд, і це насправді пожвавить ринок, тому що забудовник, який не добудував, чи йому трошечки не вистачає грошей, він готовий вийти хоча б в нуль. А ясно, що в мінуса так ніхто не вийде, але йому допродати якісь квартири, які залишилися, і дозавершити фасад, чи дах, чи ще щось, чи благоустрій, і відповідно людей заселити, це є, як на мене, нормально. Ось, що стосується нових особняків, ну, не знаю, в Конституції України не написано, що держава повинна забезпечувати людей житлом. Ось, і я про це не раз висловлювався, вашу думку хочу почути. Я знаю, що є дуже багато людей, які звикли до радянської парадигми, що держава все має зробити, і квартири дати, і роботу дати, і робочі місця створити. Та якби я більше схильний до вільного ринку і до того, щоб людям роздавати гроші. І людина мала вибір, де купити нову квартиру. Може, вона не хоче більше жити в Київській області, так?
Спогади про війну, не знаю, ще щось там, може, хоче жити в сусідньому селі, може там поїхати до батьків, доробити дах, там мансарду добудувати, жити з старенькими батьками, їм допомагати тощо. Я не знаю, різні бувають випадки, і тому так якби цей вал про тему, що нам треба будувати, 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 я не дуже поділяю. Хоча я архітектор, і, в принципі, моя професія – це про будівництво. Так. Покриття в Урбан-парку на ВДНГ замінять. ВДНГ чи ВДНГ? Бо я Г. Ось я так за російською калькою говорю. ВДНХ, так, а тут ВДНГ. ВДНГ. Ну, напишіть, хто розуміється, у нас дивляться лінгвісти, мене часто поправляють, тому, будь ласка, напишіть. Гумове покриття на стрітбольних і баскетбольному кортах в Урбан-парку на, власне, цьому згаданому ВДНГ замінять. Повідомив про це директор експоцентру Євгеній Мушкін. Причина скарги відвідувачів на його якість. За словами Мушкіна, ймовірно, підрядник порушив технологію через те, що поспішав вчасно здати роботу в серпні 2021 року, коли відкрився Урбан-парк. Ну, щось мене це дуже дивує. А я про цей об'єкт, я його хвалив як дизайнерський об'єкт і помилково подумав, що це Кличко робив. А виявилося, що це була програма «Велике будівництво президента». І хто дивиться мене давно, я завжди казав, шнеле дизайни, шайсе дизайни, це німецька така не зовсім офіційне прислів'я, я думаю, що перекладати не потрібно, так? Все додати я ненавиджу, будь-які об'єкти додати. Це є радянський рудимент, який треба викорінити в післявоєнний період, щоб цього не було взагалі. Має бути передбачений бюджет, стратегія і рухатися згідно графіку, без жодних ривків, так? Тому що просто камери треба поставити і комусь щось показати. От, будь ласка, результат додати до приїзду і до відкриття, кажуть, офіційних осіб, зробили що-небудь, як-небудь, і тепер маємо наслідки. Каже керівник експоцентру, що це гарантійний випадок, за гарантією все буде зроблено, як має бути, але нам усім доводиться зачекати, бо через війну є труднощі з фінансуванням, з фінансовими ресурсами в підрядника для проведення гарантійних робіт. Очевидно, що є труднощі, взагалі дивно, що він існує, цей підрядник. Ось. Так що, друзі мої, от вам наслідки великого будівництва і швидкостей. Тобто я за поміркований рух, нормальний конкурс архітектурний, порахований бюджет, оптимізований бюджет, правильно, архітектором оптимізований, а не чиновником, правильний тендер. І тільки після того, ну і зрештою, якщо тут є гарантійний випадок, де є притягнутий до відповідальності технагляд, інженер з технагляду, який, по ідеї, приймав цю технологію виконання під час будівництва, має бути журнал авторського нагляду, і він повинен бути притягнутий до відповідальності згідно чинного законодавства.
Нічого не згадують. Кажуть, ну, це гарантійний випадок, але грошей нема. Ви там потерпіть. Повторюся про світлову підсвітку університету в Чернівцях. Так, резиденція митрополитів, яка перетворилася в Чернівецький університет. У мене про цей блог, між іншим, друзі, хто не бачив, подивіться. Взагалі про Чернівці в мене кілька блогів, подивіться, а особливо про цей, бо це дійсно класно. Там ми ще в ті часи могли літати дроном, і ми то все познімали згори. Значить, я так розумію, що крім моєї такої малопозитивної реакції на цю підсвітку ще й зреагували інші люди. І тут почалися виправдовувальні статті на ACC Media Agency, я так розумію, місцевий чернівецький ресурс, вийшла стаття про те, що для створення проекту зовнішнього освітлення резиденції запросили українську компанію Expolight, яка відома реалізацією своїх проєктів як на території України, так і за її межами. Це правда. В 2011 році архітектурний ансамбль митрополитів Буковини попав до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це також правда. І далі йдуть цитати. Перше, проректорка з науково-педагогічної роботи університету імені Федьковича Тамара Марусик каже, що якщо хтось скаже, що це питання зараз не на часі, то для чого ми тоді живемо, творимо і воюємо? Культура визначає силу і велич держави. Якраз освітлення і стане акцентом для розвитку нашого міста. На цю статтю видатків нам завжди не вистачало коштів. Міносвіти дає лише на освітні процеси, а Мінкульт теж бідне. І тут важливо, аби все було грамотно спроєктовано та встановлено. Проєкт, який нам показали, це креативно, коли ми його втілимо, це буде бомба. Це ж наша родзинка і нею слід пишатися. Міська рада робить багато для реалізації цього задуму, і я впевнений, що додасть Чернівцям європейського шарму. Добре, ну, одним словом, проректорці подобається, це ми зрозуміли. За її словами, вигляд резиденції – це імідж країни на міжнародному рівні, це інструмент культурної дипломатії. Архітекторка Ірина Коротун. Звідки архітекторка, що за архітекторка, не зрозумів. Просто каже, я вважаю потрібною справою підсвітку резиденції. Також вважаю, що розроблений Експолайтом проєкт являється кращим з усього, що ми бачили, і виконаний на світовому рівні в розумінні естетики і технологічності. Там, добре, до технологічності немає жодних питань. А міський голова сказав наступне. Чернівецький Гогвартс завжди був і є, і буде місцем сили і натхнення. Гогвартс? Це типу про Гаррі Поттера?
Ну, хоча б з'ясували, що міський голова читав Гаррі Поттера. Ну, добре, видуманий замок з книжки, так, навіть на його візуалізаціях я подивився вечірніх, я не бачу всяких таких підсвіток, чесно кажучи. Але я завжди думав, що вже швидше можна паралелі провести з Оксфордом, тобто університетом, так, тобто університетом в Оксфорді. І от я знайшов фотографію, як він виглядає увечері. По центру цього комплексу стоїть така могутня барокова ротонда, і я не бачу підсвітки. Тобто є якісь локальні ліхтарі, які створюють оцей магнетичний, такий містичний образ цього комплексу університету. А більше того, в панорамі, я бачу, от вечірня панорама Оксфорда як міста, то ми бачимо, що підсвічуються переважно дзвіниці і вежі соборів. І це по Європі це дуже є, ну, притаманно. Тобто не підсвічувати все як новорічну ялинку, кожний об'єкт, а підсвічувати якісь акценти, тому що все засвітити, це буде too much. І, в принципі, так само є церкви в Чернівцях, і, в принципі, ця програма працювала і у Львові, коли підсвічувалися вежі, і коли от місто собі горить своїм природнім світлом, ліхтарі на вулицях, і тут засвічуються вежі ратуші і дзвіниці церков, і куполи. От, і це я можу зрозуміти. А, чесно кажучи, коли це все робиться, перетворюється в якісь ялинкові прикраси, я насправді цього не дуже розумію. От, далі, давайте прочитаємо, що пише далі наш мер. Ну, не наш, а чернівецький. Цей культовий ансамбль кожен раз відкривається по-новому, він завжди різний, завжди унікальний. Водночас у темну пору доби краєвиди університету залишаються прихованими для містян і гостей. Отож, разом з компанією Expolight розробили проєкт нового сучасного освітлення університету. Реалізуємо його одразу після нашої перемоги. Ясно, реалізуємо після перемоги, значить, так якби, ну, колись реалізуємо. Ну, що я можу сказати? Я не є проти підсвітки цього університету. Я за те, щоб вона була дуже-дуже делікатна і нюансна. Тобто не кричало, що все от треба підсвітити кожну вежечку, кожний абсолютно елемент. Якийсь лишити момент загадковості. І тут я знаю, що Микола Каблука, з яким ми дружимо і маємо спільні проекти, придумав, що підсвітити дах, на який буде проєктуватися різні кольори. Так, якби на цей різнокольоровий дах будуть проєктуватися різнокольорові підсвітки, і ще й на головний фронтон цього університету буде проєктуватися різні зображення, от в даному випадку на реалізації тризуб. Типу.
І дах от в попередній візуалізації був рожевенький, а тут він став синенький. І, чесно кажучи, я побачив в Фейсбуці також новину про те, що відкрився готель на розі Шевської і Краківської на площі Ринок у Львові, де знову Expolight зробив чергову ялинку. Типу, і воно все світиться, мигає, рухається так і далі. І я, чесно кажучи, дуже незадоволений. Тому що ренесансна забудова і барокова забудова, і вона вимагає того духу старовини, який забезпечується просто класним жовтим освітленням. І не треба робити з кожного об'єкту просто новорічну ялинку. Тобто я особисто цього не сприймаю. І оцей Гогвартс чи Оксфорд чернівецький, та якби заслуговує на те, щоб просто на нюансах підкреслити всі архітектурні, навіть не всі архітектурні деталі його цього комплексу. Тому я розумію, що ну, подобається, не подобається. Але я мушу визнати, що я також був колись свідком того, що проєктується на старі об'єкти, проєктуються всякі шоу. Зокрема, я був колись в Страсбурзі, всім рекомендую відвідати, фантастичне місто, французьке місто з німецькими коріннями, так? Де на собор, на Нотр-Дам Страсбурзький, роблять такі ввечері шоу для туристів. Це триває годинку, всі збираються там, не пам'ятаю, на 7 чи на 8, літом, напевно, пізніше, бо мусить стемніти. І там починається годинне шоу. Люди збираються, кайфують, і от бачите, на стінах цього неймовірного собору, власне, проєктуються різні такі шоу. І також на оборонну стіну, тому що цей Страсбург також середмістя є в зоні ЮНЕСКО, і там є по периметру збереглися оборонні мури з водяними каналами, і от на одну з цих стін, глуху абсолютно, проєктується так само схоже шоу про історію Страсбургу. Така також люди збираються, знають, що це, що там будуть про це розповідати, і таку зробили туристичну принаду міська рада. От такі речі я абсолютно не проти, скажімо, щоб воно там мерехтіло і постійно щось мінялось кожен вечір і якось по-іншому це все було. Я вважаю, що це too much. Але зрештою, я думаю, що чернівчани мали би задати інші питання. А хто це придумав, хто це фінансує, з якого бюджету, чи був конкурс, чи був тендер. Тому що я за прозорість, я за професіоналізм, звичайно, мені подобається, що у нас є така компанія, як Expolight в Україні, але є порядок певний, якого треба дотримуватись. Тому поки ви насолоджуєтеся цим шоу, У мене для вас на сьогодні все. У мене все, друзі. До нових зустрічей, до завтра, походу. І скоро вийде блог про Моршин, де я відпочиваю, звідки вам і записую ці новинні блоги. У мене все, па-па. Не забудьте порадити друзям блог Чаплінського і підписки, і дзвіночки, тощо коментарі. Найголовніше коментарі. Все, па-па.